Запрошую всіх послухати життєву притчу, яка називається "Лабіринт". Мудрець повів свого учня у лабіринт. Учень довго блукав, але ніяк не вдавалося вийти з іншого боку, а лише щоразу повертатися до свого початкового місця входу. Тоді мудрець запропонував вилізти на велику скелю поруч. Учень так і зробив. "Чи бачиш ти лабіринт?" – спитав мудрець. "Так, він переді мною, як на ладоні, і я бачу всі шляхи". "Тоді добре, запам'ятай їх і пройди лабіринт". Учень спустився зі скелі і швидко пройшов лабіринт, виринувши з іншого боку. "От бачиш, отак і у житті, – сказав мудрець. Щоб вирішити проблему, нам потрібно піднятися над нею. З кожної проблемної ситуації є вихід, тільки потрібно його знайти. Поміркуйте і поставте собі запитання, що ви хочете, що варто вам зробити для того, щоб досягнути бажаного результату, які навики потрібно вам здобути для того, щоб наблизити ваші цілі, що ви вже зробили сьогодні, щоб отримати результат в майбутньому. Відповідайте чесно на ті запитання, які ви собі поставили, і проаналізуйте їх. І ви зрозумієте, в яку сторону вам потрібно рухатись далі. І краще це все робити не усно, а письмово. Тому що ви проробляєте свої питання і подумки, і ви свою проблему, те, що ви хочете, ви висвітлюєте на бумазі за допомогою тих питань, які ви ставите, і потім ви даєте відповідь на ці питання, які ви для себе поставили. Так ви зможете знайти вихід з тої чи іншої ситуації. Я вам бажаю мирного неба, міцного здоров'я і знаходити вихід на ваші проблемні ситуації.